Усім привіт! І сьогодні я б хотіла вам прочитати одну із переписок. Перед цим, як я їй написала особисто, вона у моєму телеграм-каналі у коментарях розпитувала ціни за доставку. Доброго дня! Вам у яке місто потрібно? Ціна з доставкою. Найдешевший тариф Укрпошти починається від сорока гривень. Чесно вам сказати, я не знаю, з якою інтонацією вам прочитати це повідомлення. Нехай буде з такою. дев'яносто гривень. За брелочок ви мені скидаєте п'ятдесят гривень, а доставку сплачуєте на почті. Якщо ви хочете тільки один брелочок. Все рівно дев'яносто гривень, п'ятдесят плюс сорок. Так, все вірно. Ні, дякую. В магазині за п'ятнадцять такий самий куплю. Гаразд, гарного вечора. Ні, ну люди, а що ви хотіли? Це потрачений мій час, це потрачені матеріали, це ще замовити їх, а вони, вибачте мене, зараз не дешеві. Та ще й упаковка, і ще потім піти на Укрпошту та відправити. А вибачте мене, в мене Укрпошта не біля самої хати. Чесно, мене інколи такі люди дуже-дуже сильно дратують. Усім дякую за перегляд, прошу підписатися на мій телеграм-канал та інстаграм, а також на тікток та вподобати це відео. Ну а для замовлення будь-якої прикраси у телеграм особисті повідомлення та інстаграм. Bye-bye!